Добрий день, мої любі дівчатка. Сьогодні останній день я в Берегово, і ввечері вже поїзд повезе нас на Київ. В суботу я буду вдома, зможу вже опрацьовувати ваше замовлення, відправляти. Ну, в суботу ще не відправлю, але в суботу вже буду пакувати. Ви, будь ласка, я вас просила, хто купив щось там, нагадайте мені, що ви купили, вашу адресу, я все буду в суботу пакувати, а в неділю вже й відправлю. Зараз я знаходжусь в ресторані «Жайворонок». Це в нас така проста прощальна вечеря. Вон там такий жайворонок сидить. Високі, високі, високі дерева. Такий гарний ресторанчик, і він зверху такий. Тут декілька в його залів, є зали внизу, є зали зверху. Там басейник і черепашки. Ну, що я вам можу сказати? Звичайно, одна вода не вилікує. У мене, звичайно, залишились проблеми, але я надію, що якщо трошки пройде часу, то, можливо, все воно в мене пройде, а якщо не пройде, то буду робити операцію. Ну, я зараз про це не хочу говорити, надіюсь, що обійдеться. <laughs> Тут ще, бачите, є винний підвал. Так, може, вам видно, винний підвал, і там соляні кімнати, і тут дегустаційний зал. Тут цікаво, в цьому ресторанчику, який знаходиться найближче до нас, я ще не була, ми вирішили прийти сюди на прощальну вечерю. Ну, як вам сказати, сподобалося чи ні? Мабуть, якби не боліло, то сподобалося. Але болить, не можна кудись поїхати в автобусі, <laughs> в екскурсійному автобусі. Я стояла весь час, то і настрій від цього трошки падає, звичайно. А дівчата мої подружки, які їздили зі мною, їм сподобалося. Їм все окей, все добре, і це я дуже рада, тому що мало що мені там добре чи погано, головне, щоб було добре моїм друзям, які зі мною сюди поїхали. Ну що ж, у вівторок у нас нове відео, яке вже буде з брошками, буде вже у мене багато прийшло нових брошечок, і на замовлення, і без замовлення, і є дуже-дуже чудовенькі такі брошечки. Так що, будь ласка, приходьте у вівторок. Я вас дуже люблю. До нових зустрічей!